Обдерли їх і завдали ран, та й утекли, покинувши ледве живих.
Якими всі обдерті?
Якими побиті.
Всі в ранах і ледве живі.
Випадково тією дорогою повз лікарні проходив один священник. Лише миттю він глянув у бік поранених і проминув.
Не маю часу, в мене так багато важливих духовних справ і зустрічей.
Так само й Левит. Прийшовши на те місце, зацікавившись, зупинився, розглядаючи страждальців. Вони потребували допомоги, це було очевидно. Але Левиту здавалося неприємним поратися з людьми, які стікали кров'ю. Він навіть пошкодував, що пішов цим шляхом біля лікарні і побачив поранених. Він намагався переконати себе, що ця справа його не стосується.
Це не мій рідні, та й взагалі війна десь далеко на сході, і вона мене зовсім не стосується.
А все небо спостерігало за ними, чи не відгукнуться серця цих людей співчуттям до постраждалих. Проходив же там якось самарянин. В сучасному світі це просто щира віруюча людина, волонтер, капелан, і, побачивши, змилосердився. Волонтер підійшов і обв'язав їм рани, потому посадив підстригти та помив голову, поголив бороду, посадив у власне авто і вивіз на прогулянку в парк, всіляко клопотався про них та приносив домашню їжу. А коли рани загоїлися, то провів на вокзал до потягу, як своїх давніх друзів. Капелан, відвідуючи ж їх, підбадьорював, щоб ніхто не падав духом, щоб мали надію на Бога, молився за них в палаті сам і передавав прохання в молитовну групу і говорив їм.
Ми будемо боротися за вас, ми будемо молитися за вас і будемо чекати чудо від Господа.
А в молитовній групі підносять всі прохання Господу, промовляючи, як апостол Петро.
Срібла, золота, доларів, євро у нас немає, але те, що маємо, те й даємо. В ім'я Ісуса Христа просимо, зціли і віднови хлопців, щоб загоїлися їхні рани, зрослися кісточки, щоб не було ампутацій кінцівок, щоб їхні сім'ї були цілі і щасливі.
І, побачивши їхню віру, Господь творить диво зцілення. А хлопці, відчуваючи на собі зцілення від Бога, дякують і ще більше покладаються на нього.
Рани згоїлися.
Слава Богу!
Я буду ходити.
І повторюються слова, які колись казав цар і воїн Давид, записані у Псалмі 118:17, коли він вигукнув: «Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні». Дуже дякую нашим слідопитам, які допомогли нам розтворитися в цих подіях нашої реальності військової. А зараз вам хочу показати, хто ж насправді в якій ролі у цій сценці. Будь ласка, можна презентацію? Тобто в ролі доброго самарянина, хто ж з нас з Лівобережного храму? Давайте познайомимося. Ці люди, яких ви добре знаєте. Це наші сестрички з клубу слідопитів і шукачів пригод. І Настя, слідопит, які постійно відвідують лікарню, навіщають хворих, спілкуються, пригощають їх домашніми смаколиками, благовістять їм. Настенька зі своїми десертами, яка майже щоп'ятниці готує зі своїми батьками і приносить. Це ми беремо на прогулянку хлопців, які постійно знаходяться в палаті, і нема кому прийти, щоб просто зробити кружок навколо лікарні. До таких виходів і відвідувань долучилися слідопити з міста Києва, а саме з церкви на Ямській. Вони приїхали після школи, тут ми разом всі перекусили, пішли в лікарню і знову спілкувалися, і знову були з військовими. Цьому хлопцю Ігорьку, йому 19,5 років. І, звісно ж, йому цікавіше, і нашим дітям цікаво спілкуватися, бо вони ближче по віку один з одним, і йому було з нами. Ми розказували свої принципи, куди ходимо, що у нас за клуб. Тобто він про свою сім'ю дуже багато розказав. Він з далекого там за Кривим Рогом живе, і його рідні не можуть приїжджати дуже часто. А ми, ті, які знаходимося поруч, то я думаю, що кожен може знайти час заглянути і просто прогулятися і поспілкуватися. У нас є наші сестрички-перукарі, які вже 1,5 року ходять і безкоштовно стрижуть, так, як ми кажемо, посилюють красу наших хлопців. Це Аліна Тихановська. Ми трошки там десь питаємося їх схопити, знаєте, коли вони в цьому служінні. Це Вірочка Сергійчук, Таня Тиха. Це наш брат Коля Вірьовка. Він зараз він у 11 класі, він професійний барбер, також знаходить час, щоб прийти і підстригти, побрити наших хлопців. Але за нашим капеланським служінням потужною спиною є молитовна група, керівник молитовної групи Олена Авдюніна.
В молитві участвуєте всі ви, тому дуже щиро вам подякую, тому що нам легко то робити. Ви своїми молитвами зцілюєте їх через ваші молитви, Господь їх зцілює, і нам потім легше спілкуватися, їх серця відкриваються. До речі, коли дівчата теж приходять підстригти, то після того вони теж дуже розположені для подальшого спілкування, тому що вони вражені такою допомогою і таким уходом за ними. Це наша команда капеланів, це наші брати і сестри, церкви адвентистів, Льоша Жолковський, Саша Воропай, і син, ну, батько того Барбара, <laughs> Коля теж його звати. Це всі наші брати і сестри, і ми всі разом з радістю служимо. Хто ж в ролі священника і левита? Знаєте, ми всі живемо, ну, Елена Вайт пише, що сам левит і священник по провидінню Божому опинилися біля того побитого, якого розбійники побили. Ми теж по провидінню Божому живемо саме в цей час, саме біля лікарень, ми часто ходимо. І зараз, як і тоді, все небо спостерігає, чи не відгукнемося ми на співчуттям до постраждалих. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми не опинилися, не стали на місце цього левита, самарянина, дуже заклопотаного якимись високодуховними справами і, ну, не маючи місця і не бажаючи там підставити плече тим, хто зараз потребує допомоги і підтримки. А зараз я скажу пару таких молитовних досвідів. За ці роки, дякуючи молитвам в групі, так, молитвам сестричкам, братам, які моляться, у нас збережені ноги і руки. Слава Господу! Тому що в такій молитовній боротьбі ми, знаєте, і продовжується і життя, і залишаються свої там кінцівки. Також зараз я хочу попросити і разом з вами ми помолимося за Володимира, йому 56 років. 3 тижні ми до нього ходили в палату, але не могли з ним розмовляти, тому що у нього постійна температура і сильні болі. Дружина каже, не зараз, не зараз. Але ми кажемо, ну добре, погано, важко, стоїть питання ампутації ноги, ми будемо за вас молитися, вона добре. І ми просто уходили. І минуло 3 тижні, і оце лише в четвер, коли ми зайшли в палату, вони змогли нас прийняти з радісною звісткою, що будуть залишати йому ноги. Тому слава Богу, алілуя. Знаєте, дійсно, нам нічого не варто просто помолитися, зібратися, піти і добрим словом підтримати. І пам'ятаєте історію, коли Друзі спустили через дах свого друга, щоб Ісус його зцілив, так? Тому що не могли пронести в ту кімнату. І зауважте, що там написано, що Ісус, подивившись на віру друзів, зцілив цього хворого, не на віру. Той хворий, може, і не віруючий був, так? Але Ісус подивився на віру друзів. Ми з вами знаємо Бога, ми маємо віру, так? Ми маємо ці дива і досвіди. Чому б нам не стати тими друзями, познайомившись з тими хлопцями, і принести їх так на руках віри до Бога, щоб Господь, бачачи нашу віру, вже зціляв їх, щоб їх сім'ї були щасливі, щоб вони були щасливі і вони мали вже, знаєте, нові плани на життя, пізнавши і почувствувавши на собі цю благодать і силу Божу. Тому я запрошую вас до молитви.